Доброго вечора. Вас знову вітає команда Abrams і з вами знову Олексій. Сьогодні ми поговоримо про мою маленьку хворобу, а саме про ножі. Сьогодні у нас буде невеличке порівняння і таке загальне пояснення розуміння. Скажімо так, по пунктах: перше, чому так дорого, а друге, в чому відмінність і нафіг потрібні серейтори на ножах. Почнімо, мабуть, з того, що тут у нас представлено три моделі. Ми маємо справу з трьома різними речима. Це у нас Spyderco Police FRN, це у нас Endura, четверта Flat Ground, і це у нас Resilience. Як бачимо, найцікавіша Police в сенсі того, що вона суцільно серейторна. І от зразу ми почнемо з такого складного і цікавого неоднозначного питання. По-перше, первинно цей ніж випускався в суцільно металевому руків'ї, і це був перший ніж, по суті, який зробив велике ім'я Spyderco. Цей ніж випускається з 80-х років, досі користується величезним попитом. Це у нас суцільно серейторне виконання. Навіщо? Суцільний серейтор слугує дуже потужним інструментом для різу щільних матеріалів, дуже сильний як рятувальний інструмент, в сенсі, знов-таки, розрізання речей, ременів, будь-чого щільного, що може заважати вам добратися до того, що вам потрібно до мети. Єдиний момент, що треба бути обережним, аби не травмувати того, кого ви рятуєте, якщо ви це робите. Можливо, краще буде використати стропоріз. Серейтор дуже повільно тупиться, його дуже складно затупити. І це його головна перевага перед стандартним лезом будь-якого ножа. Власне, Police первинно випускалась як low reinforcement, така собі річ для співробітників силових структур і рятувальників. І саме в зв'язку з цим у них з'явилася серейторна варіація. Їхній фірмовий серейтор Spider Edge злий як сволота. Тому не сумнівайтесь, він буде дуже цікавим для різу цікавих щільних матеріалів. Цей зразок буде коштувати в районі 8 тисяч. Другий. Це у нас Endura 4 Flat Ground. На загал такий можна зустріти приблизно за 5, але цей у нас буде десь теж в районі 8. Чому? Бо це у нас Endura виконання сталі ZDP 189. Вкрай цікава залізячка, при тому, якщо із заводу вона і так чудово ріже, але якщо і трошки ще підгострить, вона перетворюється на монстра. Вже стала легендарною в колах ножоманів, і Endura сама по собі має, як і, до речі, Police, можна зразу глянути, дуже вузький профіль, вони дуже слабо відчуваються на кишені, дуже тоненькі самі по собі, мають подібні замки, І складаються в таку от дрібничку. Кліпса на 4 положення, що дуже, дуже зручно в носі. І ендура — це абсолютна королева полів. Рівній ендурі у полях, ну, я навіть не знаю, це складно знайти. <laughs> Зараз так от навскидку навіть і не згадаю. Я таким ножем ще робив собі щепи з полін на розпал в полях. 4 місяці в полі, ну, у мене, правда, на VG10, не на ZDP-шці, але навіть на VG10 4 місяці в полях хоч би хни. Навіть не гострив досі. І третій зразок на сьогодні, це не дешевший, це в районі 3,5, ось такий ось. Це у нас Spyderco Resilience. Це один з спайдерків. Spyderco дуже довго цьому впиралися, але все-таки в них є лінійка ножів, що випускається в Китаї, і це один з них. Але він чи не найбільший з китайців, що випускаються. Це не Бірд. Є такий Бірд Каракара, їхній дочірник, це не зовсім воно. Це саме Spyderco. Геометрія збережена, отвір збережено, ергономіка та форма оцього характерного упорчика, все збережено. Spyderco саме автентичний, що не є, але на 8 хромі. Ну і не за всі гроші світу. Як вхід і знайомство з Spyderco, дуже чудова штука. Відмінність також у компоновці, трошки інше руків'я, воно таке наскрізне для кращого промивання, а також у замку. Тут у нас живе liner lock, і складається він дещо інакше. Втім, фірмовий отвір все ще збережено. Фірмова текстура накладок Spyderco. Власне, дуже чіпке, дуже круто руків'я і також чотириположні кліпси. На свої гроші вельми крутий варіант. В Abrams можна зустріти ці речі, а також багато чого іншого цікавого, і скоро буде ще цікавіше. Заходьте, вибирайте собі нового улюбленця.